Вітаю, друзі! Я Андрій Ковальський і дякую, що ви з нами. Підписка, лайк, коментар, звісно, вітаються, бо ми зібрали найцікавіше і найважливіше. Тож починаємо. Гучний корупційний серіал в Україні щодня видає нові серії. Після вчорашніх затримань і підозр з'являються нові подробиці, а уряд, схоже, увійшов в режим генерального прибирання. Від посади відсторонили віце-президента і члена правління «Енергоатома» Якоба Хартмута, головного консультанта президента компанії Дмитра Басова, а заодно і директорів із фінансів та правового забезпечення. Тож кадровий ліфт у компанії нині рухається тільки в одному напрямку – вниз. На цьому тлі один із фігурантів плівок Мідаса Олександр Шугармен Цукерман продовжує тримати образ загадкової людини. Каже, що всі звинувачення, звісно, неправда і брехня, де він зараз, цитую, це не має значення, але повернеться в Україну, знову таки цитую, із задоволенням. Але коли саме, тут навіть детективи НАБУ навряд чи ризикують прогнозувати. І так, це все пан Олександр сказав в коментарі журналістам «Схем». Міжнародні партнери дивляться на все це як на спортивну подію, коментують, підтримують і чітко нагадують правила. Глава МЗС Німеччини заявив, що боротьба з корупцією має бути рішучою, якщо Україна хоче зберігати стабільну допомогу. Тобто переклад простий: ми вас підтримуємо, але прибирати у себе треба ретельніше. Що ж, схоже, взялися цього разу всерйоз, і якщо темп розслідування збережеться, скоро в енергоатомі буде чистіше, ніж у німецькому трамваї. А Володимир Зеленський закликав всебічно розібратися у цій ситуації, міністрів юстиції та енергетики закликав відправити у відставку і також анонсував персональні санкції проти двох фігурантів розслідування. Чи маєте здогадки, про кого йдеться? Свої варіанти залишайте, як завжди, у коментарях, цікаво буде почитати. Далі про фронт. Тримаємося спокійно, Росія знову видає свої фантазії за реальність, але факт залишається фактом. Покровськ не під контролем окупантів і жодного оперативного оточення українських сил там немає. Про це чітко заявив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський після робочої поїздки на цей напрямок. Сирський зустрівся з командирами, оцінив ситуацію і погодив подальші дії, бо саме Покровський відтинок зараз це головна мішень російських окупантів. І штурмів тут стільки, що цифри вже схожі на спортпротокол. Тільки за минулу добу понад 80 атак. У місті та на підступах точиться виснажлива боротьба з малими російськими штурмовими групами. Наші військові працюють жорстко і системно, не дають ворогові закріпитися, тримають під контролем логістику, щоб підвозити необхідне і вчасно евакуйовувати поранених. Загалом за добу на фронті зафіксували більше 200 бойових зіткнень. І гаряче було не лише під Покровськом. На Лиманському напрямку понад 30 штурмів, на Костянтинівському більше 20 атак, на Олександрівському 15 боєзіткнень. На Запоріжжі ворог зайшов у Рівнопілля та Яблукове, і про це повідомляють аналітики Deep State. Але є і наша перемога. Українські оборонці відкинули росіян поблизу Шахового на Донеччині. Фронт важкий, але керований. І головне, без паніки. Там, де ворог малює стрілочки, наші хлопці творять реальність.
Гучна ніч була на Одещині. Росіяни від безсилля б'ють по цивільних. Знову нагадали про своє нікчемне існування дронами і масово атакували регіон. Найбільше дісталося місто Арциз, це де удар прийшовся по залізничній інфраструктурі. Вибух зруйнував покрівлю ремонтного цеху залізниці і спричинив масштабну пожежу. На щастя, обійшлося без постраждалих. Рятувальники працюють на місці прильоту, локалізують наслідки та гасять вогонь. Ще одна ніч, ще один напад і ще один доказ того, що Росія воює проти цивільної інфраструктури, але ще й доказ того, що Україна тримається. А на Росії знову істерика. Рівень «тікайте від екранів подалі, бо зараз буду плюватися». Пропагандист Соловйов, головний шаман кремлівської токсичності, в ефірі російської телеклоаки видав черговий набір погроз. Поки він захлинався ненавистю, підстаркуваті члени його клубу любителів апокаліпсису покірно кивали гривами, як ті іграшкові собачки на торпеді старого «Жигуля».
Украину.
Через Днепр должны быть разрушены, плотина Киевская должна быть разрушена, город должен быть затоплен, Харьков должен быть уничтожен, Николаев, Одесса, Сумы стерты с лица земли, как Днепропетровск и прочие города.
Такий цирк вже не вперше, і щоразу, коли Росії особливо боляче від успіхів України чи підтримки Заходу, вони починають транслювати мрії про знищення наших міст. Це мова країни-терориста, яка не приховує свого бажання стерти українців з карти світу. А добра новина – ці погрози від безсилля, а погана для них новина в тому, що Україну не знищили ні навала Орди, ні імперські царі, ні радянські кати. І вже точно цього не зробить підстаркуватий пропагандист з телека. А нам своє робити, поки російські пропагандисти захлинаються істериками в ефірі, українці роблять те, що вміють найкраще, боляче й точно б'ють по ворогу. У Міноборони РФ раптом згадали про чесність і заявили, що за ніч перехопили та збили аж 130 безпілотників. Класика жанру. Якщо щось вибухає, значить усе збито. Під ударом опинився Орел, там півночі гриміла ППО, а уламки, так би мовити, збитих БПЛА чомусь падали у двори та багатоповерхівки. Місцеві пабліки рясніють відео, які якось дивним чином не збігаються із рапортами про «всьо збілі». У Краснодарському краї вибухи в районі Афіпського. Ймовірно, ціллю був місцевий НПЗ. Наслідки ворог традиційно уточнює, що зазвичай означає, чекають, доки все догорить і пожежники дадуть текст для спільноти відмазочників. Окремо зазначили, що один безпілотник збили над московським регіоном, тобто один зі 130 збили. Словом, поки вони погрожують нам потопом, знищенням, апокаліпсисом, їхні нафтобази дуже яскраво горять, бо наші оборонці роблять свою роботу дуже ефективно.
А в США нарешті закінчився рекордний шатдаун. Цілих 43 дні уряд був у режимі «ми тимчасово недоступні, спробуйте пізніше». А політики тим часом ламали списи навколо медичних пільг та соціальних програм. Палата представників нарешті проголосувала за фінансування уряду до 30 січня 2026 року, а Дональд Трамп документ таки підписав. Сталося це доволі екзотичним способом. 216 республіканців підтримали законопроект, а до них додалися ще 6 демократів. У той же час два республіканці раптово вирішили піти в опозицію до своїх і проголосували проти разом із 207 демократами. Тож шатдаун почався 1 жовтня через розбіжності щодо податкових пільг та фінансування програм у сфері охорони здоров'я. Лише 10 листопада, через півтора місяці політичного фрілансу, Сенат знайшов компроміс і проголосував за фінансування. А Трамп, на час правління якого випадає вже другий шатдаун, традиційно виніс вирок. У всьому винні демократи. Ну, звісно, хто б сумнівався.
I just want to tell you the country has never been in better shape.
Хочу сказати, що наша країна ніколи не була у кращій формі.
We went through this short-term disaster with the Democrats because they thought it would be good politically.
Ми пережили цю короткострокову катастрофу завдяки демократам, тому що вони вважали, що це буде добре з політичного погляду.
And it's an honor now to sign this incredible bill and get our country working again.
І тепер для нас велика честь підписати цей неймовірний законопроект і повернути нашу країну до нормального життя.
Цього разу збій не просто паралізував урядові установи, він пробив дірки в глобальній безпеці. Як повідомляв Axios, через заморожений уряд у США зупинився експорт зброї на понад 5 мільярдів доларів, включно з партіями, призначеними для союзників по НАТО, зокрема і України. Держдеп просто не працював у тій частині, яка погоджує експортні контракти. Шатдаун паралізував також і авіапростір. Масові затримки та скасування рейсів стали нормою. Продовольчі талони для нужденних перестали видавати, а багато процесів в Україні зависли, як Windows 98 після натискання кнопочки «Зберегти». Гучна дипломатія і чіткі меседжі. Міністри закордонних справ країн G7 заявили, вони готують нові важелі тиску на держави, які допомагають Росії фінансувати війну. Після зустрічі в Канаді очільники зовнішньополітичних відомств виступили зі спільною позицією, і вона однозначна. Серед головних порушників вони назвали Північну Корею та Іран, які постачають Москві зброю, а також Китай за передачу озброєння і комплектуючих подвійного призначення, що стали вирішальним фактором, який дозволяє Росії продовжувати війну проти України. Дипломати G7 також наголосили, світ потребує негайного припинення вогню, а нинішня лінія зіткнення має стати стартовою точкою для перемовин. На полях саміту відбулася серія важливих зустрічей українського голови МЗС Андрія Сибіги з колегами зі США, Італії, Німеччини, Франції та інших країн Євросоюзу. І є конкретні результати. Деякі партнери, зокрема Канада та Велика Британія, вже анонсували нові оборонні та енергетичні пакети підтримки України. Світова дипломатія працює, а Росії стає дедалі тісніше. Україні ж дедалі міцніше плече від союзників.
Now around a million
Зараз близько мільйона українців захищають нашу країну та весь вільний світ від російської агресії.
our country world from Russian aggression.
Вони захищають спільні цінності свободи та гідності.
They defend shared values of freedom and
Ми хочемо бачити кінець цієї війни та відновлення справедливого та всеохоплюючого миру.
we want to see an end to this
Сьогодні ми обговорюємо практичні кроки для його наближення.
just today steps closer.
Ми вдячні Канаді за її лідерство у групі семи та послідовну зосередженість на війні Росії проти України.
We are grateful to Canada for its G7
І я вдячний усім нашим партнерам за їхню підтримку. Ця війна стосується не лише України, вона має глибокий вплив на міжнародний мир і безпеку.
on Russia's war against Ukraine. To all of our partners for their support.
На жаль, Росія продовжує відкидати мир та збільшує терор.
This is not only about Ukraine, it has profound international peace and security.
Путін все ще має ілюзію, що може перемогти. Насправді він втратив понад мільйон солдатів і не досяг жодної стратегічної мети.
Unfortunately, Russia continues to reject peace and is
Вкрай важливо посилити підтримку України та збільшити тиск на Росію.
Putin still has an illusion that he can win.
І ми повинні зробити ціну продовження цієї війни нестерпною та небезпечною для Путіна особисто та його режиму.
In reality, he has lost over 1 million soldiers, has not achieved any strategic goal.
Сильний тиск змусить Росію припинити війну.
It is critical to strengthen support for Ukraine.
Схоже, у Вашингтоні санкційний блокнот перегортали так часто, що сторінки вже закінчуються. Держсекретар США Марко Рубіо заявив, що в американської адміністрації лишилося не так багато санкцій, які можна було б накласти на Росію. Іншими словами, майже увесь інструментарій вже використано, а Кремль відчув на собі практично все, що дозволяє американське законодавство та міжнародні механізми. Це не означає, що Сполучені Штати зупиняються. Навпаки, Рубіо підкреслив, що тиск триватиме, просто арсенал стає дедалі більш точковим. Проте головна стратегія незмінна – максимально ускладнити Москві фінансування цієї війни.
We hit their major oil companies, which is what everybody's been asking for.
Ми вдарили по їхніх найбільших нафтових компаніях, про що всі просили.
Obviously, those have to be implemented, and it'll take some time to begin to feel it.
Очевидно, що це має бути реалізовано, і пройде деякий час, перш ніж вони стануть відчутними.
But I mean, I don't know what more there is to do. I mean, we're running out of things to sanction in that regard.
Але я не знаю, що ще можна зробити. Я маю на увазі, що у нас закінчуються речі, які ми можемо санкціонувати.
Well, Shadow Fleet is an enforcement mechanism, and obviously sanctions have to be enforced. So, we don't put sanctions.
Канада, саміт, камери і ще один чіткий сигнал Україні. Корупційні ігрища більше не проходять навіть у теорії. Глава зовнішньополітичної служби ЄС Кая Каллас зробила в Канаді жорстку заяву на корупційний скандал в українському енергетичному секторі. За її словами, ситуація надзвичайно прикра і Київ має поставитися до неї максимально серйозно. В Україні не має бути місця корупції, особливо під час повномасштабної війни, коли кожна гривня, кожен євро, кожен долар – це ті ресурси, які мають йти на фронт. Це меседж не лише Україні, а й іншим партнерам. Підтримка триває, але вимога до прозорості безкомпромісна.
So it's European support.
І насамкінець тримаємося ближче до м'яча. У п'ятому поєдинку відбору на чемпіонат світу з футболу 2026 року збірна України у Парижі зіграє проти Франції. Поєдинок не просто складний, а ще й символічний. Париж, Парк де Пренс, трибуни, що завжди тиснуть, і суперник, який мріє закрити питання виходу на мундіаль Просто сьогодні. Франція підходить до гри з легким неприємним присмаком. Серія без поразок є, а от п'ята перемога поспіль не склалася. Ісландці відібрали в них очки, але триколірні все одно лідери групи Д і знають, перемога над Україною – це прямий квиток на чемпіонат світу. Наша збірна підійшла до матчів листопада з тим самим українським набором емоцій. Ну, були розчарування та був і вибух надії. Після стартової поразки від Франції та втрати очок з Азербайджаном багато хто кривив брови, але жовтень усе виправив. Перемоги над Ісландією та тим же Азербайджаном повернули нас в групу, і ми впевнено дивимося у бік плей-офф. Проти Франції зіграємо другим номером, терпляче, як це вміє команда Реброва, і чекатимемо своїх шансів. Але, вочевидь, все ж найголовнішим для нас буде наступний поєдинок проти Ірландії, але це буде вже після французів.
Я не розділяю ці матчі. Я вважаю, що матч з Францією теж саме важливо. І грати тут, во Франції, це для нас дійсно кожен матч дуже важливий. Тому ми розуміємо, що зараз вирішальні матчі, гравці розуміють. Я вважаю, треба дійсно дуже щільно підготуватися і виходити і грати. Ми грали проти Франції. Я вважаю, що перший матч, який ми зіграли у Польщі, він був дуже цікавий. Ми мали нагоди, ми могли зрівняти рахунок, ми мали шанси в другому таймі. І ми проаналізували цю гру і будемо завтра намагатися брати очки.
Тож уболіваємо за наших, і якщо хтось досі не зрозумів, українці вміють ламати сценарій і роблять це дуже впевнено, особливо коли нас недооцінюють. Дякую, що подивилися. Діліться цим відео, підписуйтеся і, звісно, коментуйте. Нам дуже важлива ваша думка.